Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Зробимо невеличку сьогодні ранкову розминку та вправи на прес. Трошки покачаємо прес. Будь ласка, я вас не забуваю. Не забувайте відправляти мені свої домашні завдання по фізичній культурі. Я маю на увазі, не забувайте їх обов'язково підписувати, прізвище, ім'я, з якого ви класу і від якого числа зроблена ранкова вправа. Розпочинаємо з вами завдання. Руки на пояс, нахил голову вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Нахил голови вліво та в праву сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці, дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Молодці. Наступне завдання. Тримаємо рівно спину, ноги на ширині пліч. На раз, два, два прогиби однією рукою, на три-чотири зміна положення рук, те ж саме прогиби назад. Розпочинаємо. Ліва рука догори і поїхали. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба вліво, чотири нахила тулуба вправо. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І у нас останнє повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Нахил. Наступне завдання. Нахил тулуба вперед, прогиб назад, вліво, вправо. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість, сім, вісім. Дуже молодці, старанно виконуємо. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири. Наостанок п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці, теж так. І останок два завдання. Ноги на ширину пліч. Стараємось якомога нижче торкати, майже, майже торкаємось підлоги нашими ладонями. При цьому ноги на ширині пліч не згибаємо, рівно тримаємо спину. Розпочнемо завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. п'ятнадцять разів робимо. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. І наостанок сьогодні ставимо одну ногу на носок, розминаємо носок однієї нозі десять разів, потім іншої нозі. Розпочинаємо. Ставимо ногу на носок, розминаємо. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо е, ногу на іншу, е, іншу робимо. На іншу ногу нагрузку робимо, ставимо ногу на ліву і спокійно робимо без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Ми сьогодні зробимо е, завдання на прес. Ноги, не забувайте, у нас трошки зігнути. Робимо е, один підход по п'ятнадцять разів. Е, це не на скорость. Ми робимо спокійно. По, по, після цього, як ми зробили п'ятнадцять разів, ми завмираємо на десять секунд. Рахуємо, коли ми вже п'ятнадцятий раз зробили, ми випрямляємо спину, на десять секунд завмираємо, рахуємо услух. І на цьому все. п'ятнадцять разів разом зі мною розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Руки за головою спокійно робимо. Вісім, Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. І на десять секунд завмираємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! На сьогодні все. Не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте відправляти мені її. До наступних зустрічей, до побачення, на все добре. Бережіть себе.